На Полтавщині сільгосппідприємства розпочали підготовку ґрунту під посів озимих культур врожаю дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі вже підготовлено вісімнадцять з половиною тисяч гектарів. Загалом же буде посіяно двісті тридцять сім тисяч гектар озимих культур і тридцять три тисячі озимого ріпаку. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Також розповіли, збір ранніх зернових і зернобобових культур в області завершено.
Намолочено один мільйон сімсот вісімдесят тисяч тонн. Це на триста сімнадцять тисяч тонн більше, ніж минулого року. Такий показник намолоту ранніх зернових ми мали в останні вісім років тому. По валовому збору ранніх зернових область займає шосте місце в Україні, так як структура посівних площ у нас в основному зорієнтована на пізні культури.
Про стан боротьби з небезпечним карантинним бур'яном амброзією полинолистою прозвітувала начальник Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Яніна Аранчій. Нині понад дві тисячі гектарів на Полтавщині уражені амброзією. Проте в області спостерігають зменшення площ розповсюдження шкідливих рослин у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком.
У населених пунктах здійснюється низьке скошування амброзії перед цвітінням у період бутонізації. Створюються газони із багаторічних трав у вогнищах амброзії. Виривання рослин амброзії з корінням та знищення їх шляхом спалювання у спеціально визначених місцях або подріблення із наступним похованням решток у санітарних ямах і використання гасу та вапна.
Також на апаратній нараді повідомили, у Полтавській обласній військовій адміністрації розпочала роботу управління у справах реінтеграції, соціального захисту ветеранів і внутрішньо переміщених осіб. Новий структурний підрозділ займатиметься розвитком ветеранського руху на Полтавщині, розробкою і координацією програм щодо підтримки наших військових.